Алоха, друзі! Сьогодні ми знову, як бачите, на кухні. Ми продовжуємо наш кулінарний блог, і сьогодні ми хочемо з вами поділитися одним рецептом аджики, котру ми привезли з Молдови. Ми відпочивали з останніх наших відпочинків ще до воєнних в Молдові, сонячній Молдові, і привезли звідти рецепт нестандартної аджики, в котру додається абрикоси.
Ще до воєнних.
Так як в Молдові важка і дуже така поживна їжа, то цей соус був як ковток свіжого повітря в прийомі.
Під час їжі.
Прийомі можна це сказати? Ні?
Кого прийомі їжі?
Ну да.
Вживання.
Вживання. Ну, під час їжі, да. <laughs> Прийом їжі то таке. От. Тому ми сьогодні хочемо вам показати рецепт нестандартної аджики з абрикосами, і, можливо, вам вона теж зайде, і ви якось переоціните аджику. Для страви аджика нам знадобиться, звісно ж, абрикоси. В нас пів кілограма, цибуля 300 грам, моркви нам треба 200 грам, болгарський перчик солоденький, смачненький 300 грам, перець чилі, без нього нікуди, бо це ж аджика. Ми беремо цілий, бо ми любимо гостренький. Якщо ви не дуже любите гостре, то або половинку беріть, або просто візьміть насіння, і воно не буде таким гострим, воно буде просто пікантним.
Але без перцю чилі ви не обійдетесь, бо якраз перець чилі підкреслює смак абрикосів в цьому рецепті.
Так. І, звісно ж, помідори ми назбирали з нашої грядки помидор, навіть у ці будуть чері в нашій страві. І ось такі репані побиті помідори трошки побільше. І все, будемо зараз...
А ще ж морква, по-моєму.
Я ж сказав моркву.
Все, тоді продовжуємо.
І зараз будемо діставати нашу м'ясорубку. Правда, в мене така радянська ще. <laughs> Тому зараз ми зберемо м'ясорубку і будемо крутити на м'ясорубці. Можна на блендером це все зробити, але це вже буде якась Паста, а не такі частинки овочів, котрі на тарілці.
Угу. Да, ми пробували робити і блендером, і м'ясорубкою. Я не знаю, в чому секрет, але от коли зробиш на блендері, то цей соус більше схожий на кетчуп по консистенції, і смак вже не такий. Тобто смак реально залежить навіть від того, щоб не на м'ясорубці, ой, не блендером бити, а крутити на м'ясорубці. Це важливо. Що, погнали прикручувати м'ясорубку?
Так. Взагалі цей соус ми готували ще з персиків, замість абрикосів використовували персики. І так, і так смачно. Дивіться по собі, що у вас є в садочку вашому, або що у вас в магазині в ближайшому поруч. Або персики, або абрикоси. Так як у нас були абрикоси поруч, прямо під домом, тому ми вирішили використати абрикоси. Пересипали нашу аджику в каструлю, вона вже починає булькати. Так, і додаємо тепер 2 столові ложки солі. Так, 1 столову ложку цукру. Ще. Так, 100 мл оцту. У нас яблучний. Так. І олія 100 мл.
100 мл.
Дякую. Все чудесно. Так, ось трошки зішкребу.
Да, і зараз ми зменшимо вогонь для того, щоб вона не кипіла, ну, не булькала сильно, як вулкан, а просто варилася. І будемо варити на протязі однієї години. І вже за хвилин, напевно, 15 до завершення приготування ми додамо чесник. От, у нас ще буде 30 грам чеснику. Чесник ми не додаємо в самому початку, а в кінці. І просто його вже на чесникодавці подавимо.
Так, на 4, на 3, на 4.
Да? Та 4 можна.
Все. Перемішали. Вони всі ознайомились один з одним. І накриваємо кришкою. Можемо навіть поставити
Таймер.
таймер на годину. Все, і будемо тепер спостерігати за нашою аджикою. Після години використання, <laughs> після години ми додаємо чесник, як сказав вже Віталій, і будемо смакувати. Наша аджика покипіла 45 хвилин. <clears throat> Це саме час додавати чесник, той, що ми відважили. У нас вийшло 30 грам. Зараз на чеснокодавці будемо його давить, чавить.
Да. І тут так само ми беремо закладку 30 грам, от, але якщо ви любите більш такий насичений, виражений чесниковий такий аромат і присмак, можете додати більше.
Чесниковий.
От. Це вже тут діло дійсно діло смаку. От. І потім наша аджика повариться ще 15 хвилин, ну, вже з доданим чесником. З самого початку чесник не додавайте, тому що, ну, ви знаєте, що смак чеснику він виварюється і майже не буде його, він не залишиться.
Так, у мене проблема. Так, і останні три зубчика чесника. Оп! Все. Ножиком знімемо. Ой.
І все. І тепер знову закриваємо кришкою і доварюємо ще 15 хвилин до повної готовності. Знову ж таки, ви всі знаєте свій смак краще, тому вже після додавання чеснику через одну хвилину, коли всі ці смаки поєднаються, ви можете спробувати аджику і відрегулювати, якщо вам потрібно більше солі, тому що насправді зараз дійсно з сіллю проблема, і фіг вгадаєш, навіть яєчню не можна посолити нормально. Тому, ну, скуштуйте, як вам на сіль, на цукор, і там по чуть-чуть можете щось пододавати. Але основні інгредієнти, звичайно, вони такі сталі. Що ж, повертаємося через 15 хвилин і будемо куштувати.
Так, знімаємо. Наша аджика вже закінчила кипіти, <laughs> виключилась, і зараз ми будемо розливати в баночки на зиму, а все, що не влізе в банки, ми з'їмо прямо зараз.
Все, приступаємо до переливання. Я візьму цей, скажіть мені, рушничок, щоб мені не пекло в руки. Ой, запашна. Уже сразу такі спогади з дитинства, коли ми з мамою, з бабушкою закривали ту аджику. Робили теж аджику, але без цієї, скажіть мені, абрикоси.
Абрикос.
Звичайно, вийшла.
Угу. І закручуй.
Це красивий колір. Так, ай, гарячо. Хе. Все. І наповняємо всі інші баночки. Тож, будемо знімати пробу з нашої смачної аджики. Колір дуже красивий, мені прям він дуже подобається. За рахунок абрикос він такий помаранчевий, як апельсин. Так, обережно, бо ще гаряче.
Вітер під носом є, подуй.
Дуже пікантне. Нагадує наші минулі поїздки та відпустки у Молдові. Так, до м'яса прям чудово буде. Якщо вона стине і поставити в холодильник і охолоне, прям перфект. Смак літа, смак півдня, так, дуже, дуже смачне, мені дуже подобається.
Півдня. Дай мені маленький кусочок.
Даю і тобі маленький кусочок.
Досить. Угу. Зараз я скажу, як воно. Пушка. Дійсно дуже смачно.
Да.
Дійсно повертаю в подорожі. Я сподіваюся, що скоро все це закінчиться, і ми знову будемо мати можливість подорожувати, набиратися нового досвіду, нових вражень, в тому числі гастрономічних вражень, тому що раніше ми для себе набирались вражень, а тепер ще й з вами будемо ділитися.
Так. Тому користуйтеся рецептом. Всі пропорції ми залишимо під відео, рецептуру. І, будь ласка, користуйтесь, будете у захваті від цього рецепту аджики. А на цьому все. Ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.